Друзі, всім привіт! Бажаю всім миру і здоров'я. Сьогодні двадцять сьоме березня і мій хом'як зранку вже нагодований і задоволений. Бо моя подружка по дорозі на роботу завезла мені мою красу, про яку я вчора вам вихвалялася. Це природничок, це епідендрум hugomedinae. Ось такий він у дорослому стані. Квіточки біленькі, все як я люблю. Він пахне. Чим пахне? Ну, знаєте, як на мій ніс, то, то аромат сінника. Сінника з додаванням якихось там, знаєте, польових квітів. Що подобається мені саме в таких рослинах, так це те, що вони зростають дуже скупчено. І коли цей кущик розростеться, буде багато зростів, то буде нагадувати чимось, знаєте, біленький бузок чарівний. От обожнюю я білі квіти. Він знаходиться вже в білому стаканчику, в якому набрана чистенька водичка, бо я поки несла, тіліпала отім пакетом, то кора трохи розсипалася, мені так здалося, що дуже низько засипаний був один із ростів. І з легкістю дістала його із пластикового горщика. Ось в такому горщику він був. Він дуже легко вийшов звідсіля. То я так подумала, що він був ще не вкорінений, то просто садівник розривав ризому і розкладав її по горщикам, тобто готував для, для продажу. Ну, зважаючи на те, що я зараз все вже саджаю у прозорі горщики, то ось я вже приготувала такого самого розміру старенький горщик із-під фаленопсису. Він маленький, шестірочка чи п'ятірочка навіть, я не знаю. Він маленький і вузенький, якраз підходить для такої рослини. Як ви бачите, на дні в мене вже покладені кусминчики піноскла і крупна кора пінії. Ось ґрунт, в якому він був. Тут також, якщо так добряче подивитися, то тут є і камінці, і крупна така сама кора пінії, он навіть є е, осмокот, бачу, кульки такі он жовтенькі, бачите, он осмокот. Потім бачу багато різаного коковолокна, кокочипси, угольочок он попадається, такі осколочки. І Якщо так сипати, то видно, що є і мох різаний, і торф. Ґрунт міняти я йому не буду. Рослина не адаптована, ну, просто отак висипала її все. Тому я цей самий ґрунт їй і залишу. Кущики у Регіни в магазині дуже пишні, в яких я не знаю скільки, по вісім або навіть і по десять е, пагонів.
Я отакий.
Обрала маленький, бо він е, дешевший, та й з квіточкою. Так хотілося чогось квітучого. От те, що я його дістала, я зробила дуже-дуже добре. Бо, як виявилося, основна рослина ось вона. Ось. Два рости, он ростуть молоді, один вже такий добренький росточок, і он там з'явився іще один. Корінці всі живі, повністю всі, все коріння живе, десь воно підгниле, але чіпати я нічого не буду. Отак я його і розташую в оцей горщик. Але була іще і отака поділочка додана. Ну, видно, от, от, от куща, якого рвали на продаж, відпала одна отака частинка. І от саме її листячко виглядало дуже низько, бо цей пагон стояв отак, знаєте, аж отак, на дні на дні. І отак ледь виглядало то листячко. Схоже, що це пагон минулорічний, тобто іще молодий, він не квітший, тож він може іще дати корінці, і я розташую його до іншого епідендруму. Які умови його утримування, поняття не маю, пошукала в інтернеті інформацію, але нічого не знайшла. Може, хтось вирощує такі рослинки, то, будь ласка, підскажіть мені, що полюбляє. Ось, бачите, епідендрум hugomedinae. Ну, я так, я так прочитала. Ну і прицепом, я ж не можу без прицепу. Я купила ще дві, в мене є одна. Купила ще дві Марії. Encyclia Марії, чи як там вона зараз називається. Як бачите, в неї є молоді зрости, і що мені сподобалось, то в неї є отакі гарні, дуже гарні псевдобульби. Тобто це рослина вже не така і молода. Ну, ось так я його присадила. Як на мій погляд, то непогано вийшло. Додала водички, щоб кора намокла. Корінці отак виклала. Ту гілочку від нього я прив'язала отак корінцем, виклавши на мох, ну, саме до того блакитного епідендруму, якого мені подарувала Оксанка. Отакі дві, отаких два епідендрика, один блакитний, другий біленький, будуть вкорінюватись поки що на оцьому суку. Тепер, що стосується Encyclia Марії.
Років, мабуть, зо п'ять тому в мене була Encyclia MARIAE і такий, знаєте, гарнющий екземпляр, доросла рослина з розвинутими псевдобульбами, але, як завжди, наслухавшись інтернету, я загубила ту рослину. Вона згнила і дуже швидко. Тому іще раз зауважую вам, ніколи і нікого не сприймайте за посібник по вирощуванню своїх рослин. Завжди включайте мізок і прикладайте до своїх умов. Потім в мене була Encyclia MARIAE Фласка. Також пішла в орхорай. Оцю рослину я купувала у Швертер. Дуже шкода мені, що я не помітила коли. Але, як мені здається, ну, роки два їй вже є. І оці псевдобульбочки, оця, оця і он та третя, то то вже мої псевдобульбочки. І ось уже початок нового зростання. Цю енциклію я посадила ось таку корзиночку, я колись купувала маленькі котлейки в такій корзиночці. То, як бачите, в неї там на дні лежить а, маленький кузьминчик від блоку коріння папороті, а далі кора і мох. Ну, як бачите, це не, не високо, ну, два з половиною, мабуть, сантиметри, ну, три. От. І вона в мене ось так висить. Як бачите, поверхнева в неї комбінована. Внизу, там, де звисаюча частина, там коковолокно. Зверху мох сфагнум, бо саме отут, з цієї сторони, зараз зростають молоденькі корінці, і я їх вкрила мохом сфагнумом, бо все ж таки він затримує вологу. Просихає ця конструкція дуже швидко. Зранку полила, ввечері вона вже сухенька. Ну, раз на три-чотири дні я її поливаю проливом або замочую у добривах. Ось так вона в мене виглядає. Але побачивши, які отримала цього разу Регіна з такими ж самими гарненькими псевдобульбочками, ну, втриматись просто неможливо. Я хочу посадити оці дві і ще в дві різні посадки, відмінні від попередньої, бо ну, немає в мене розуміння, немає в мене практики, немає в мене цвітіння цієї, цих рослин. Ці рослини продаються у Регінки ось так.
Моховий ком під корінцями. Це не поділки, це сіянці, які вирощувалися. І ось який гарний зріст. Ну, зважаючи на те, що літо, хоча воно і страшить мене з цими рослинами, бо вони холодного утримування, але все ж таки я спробую. Залишилася остання отака труба із коркового дубу. Дівчата, може хто знає, хто продає отакі імпровізовані горщики чи отаку кору у формі труби, то повідомте, будь ласочка, мені, бо мені отака, отакі горщики для рослин, ну, дуже, дуже подобаються. Ну, горщик в мене такий один, тож інший горщик буде отакий маленький. Це глина. Як бачите, також я вже поклала крупненькі кусминчики кори пінії на дно, так само, як і тут. І саджати буду їх, зважаючи на те, що вони у мосі, то я буду мішати. Поріжу зараз наш український мох сфагном, намішаю корою пінії і посаджу ось такі горщики. Ось така в мене вийшла суміш. Зважте на те, що в мене кора фракції півтора-два сантиметри, тобто це не мілка кора, це кора середньої фракції, то моху у мене ну, один до одного. Ось така в мене вийшла посадочка. Один у глиняному горщику, суміш кора і мох, і зверху прикритий різаним мохом сфагнумом. Другий корковий дуб, горщик коркового дубу, суміш та сама і ось такі дві рослинки. Дівчатка, хто купляв у цьому завозі лікасти і потребує у допомоги не спеціаліста, тобто мене, то як від себе я раджу вам в першу чергу обробити навіть лисі псевдобульби, обробити препаратом від кліща. І якщо будете пересаджувати їх, то не чіпайте коріння. Від слова взагалі. Просто дістали із старого горщика, переставили в той горщик, що ви бажаєте. Підсипали вологоємкого, такого поживного ґрунту, мілкого, і все, не чіпайте корінців, бо навіть м'які корені лікасти спроможні давати розголудження здорових гарних коренів. І в оцей корковий горщик підсадила ще, у мене була десь, мабуть, вже півтора роки ось така маленька-маленька частинка від енциклії цитрини. Мені дуже-дуже хочеться мати енциклію цитрину, але на сьогодні я не знаю, де її взяти. Тож буду намагатися Втримати живою оцю маленьку поділку. А на цьому у мене все. Слава Україні! Бажаю всім миру і здоров'я!